Підсумки середи у викладі репортерів «Вікон». У студії Володимир Бойко. Доброго вечора. Авіакатастрофа в Росії. Під час злету з аеропорту Ярославля розбився Як сорок два. На його облавку була команда хокейного клубу «Локомотив». З-поміж сорока п'яти людей вціліли лише двоє. За їхнє життя борються лікарі. Серед загиблих троє українців.
На облавку чартерного Яку сорок другого були гравці ярославської хокейної команди «Локомотив», що летіли до Мінська. На завтра там був запланований матч континентальної хокейної ліги між «Локомотивом», який тричі ставав чемпіоном Росії, і мінським «Динамо». Літак упав майже одразу після злету за пів кілометра від аеродрому. За попередньою версією, він не зміг сягнути потрібної висоти і зіткнувся з антеною маяка, розміщеною за злітною смугою. Падаючи, він розвалився надвоє. Уламки яка впали до місцевої річки Туношна. Тутешні мешканці кажуть, що почули два вибухи, а потім побачили полум'я і велетенські клуби диму.
И он взлетел, и стало там что-то бабахать в нем. Еще он летел. Потом вот, видимо, он упал, и такое большое пламя, потом дым, потом еще один взрыв. Ну и все, и все побежали туда.
Один вцілілий нападник збірної Росії з хокею Олександра Галімова, тіло обпалене на вісімдесят відсотків. Другий бортмеханік в Олександра Сизова п'ятнадцять відсотків опіків і перелом стегна. Щойно стало відомо про авіакатастрофу в Уфі, зупинили матч відкриття нового сезону ка ха ел.
У нас сегодня произошло страшное горе. При вылете из Ярославля на матч «Динамо Минск» разбился самолет с командой, тренерами, администраторами команды «Локомотив».
За хокейний клуб «Локомотив» грали спортсмени з України, Німеччини, Латвії, Чехії, Словаччини, Білорусі й Швеції. Тренував команду канадієць. Як повідомили в Росавіації, перед вильотом літак не мав жодних технічних негараздів. Його випустили дев'яносто третього року. Нині в Ярославлі триває міжнародний політичний форум за участі президента країни та чужоземних делегацій з тридцяти країн. Його приймає саме домашній стадіон «Локомотива». Арену посилено охороняють, тож уболівальники поки не можуть покласти квіти на спомин про загиблих до стін стадіону. Ольга Головіна, програма «Вікна», Ес Те Бе.
Україна має наміри експортувати до Європи газ власного видобутку. Міністр Юрій Бойко запевнив, це вимушені заходи, якщо Росія не перегляне газових контрактів. Крім цього, уряд хоче збільшити видобуток власного газу. Для цього, зокрема, реформують «Нафтогаз».
Україна готова продавати власне паливо за кордон. Міністр енергетики Юрій Бойко запевняє, країна не потребує тридцяти трьох мільярдів кубометрів російського газу, як це передбачено контрактом. Оскільки перепродувати російське паливо угодою заборонено, Україна готова експортувати газ власного видобутку. Звісно, якщо «Газпром» і далі наполягатиме на закупівлі такого обсягу. Аби продавати український газ, вже ухвалено відповідний закон, звітує міністр.
Якщо нам запропонують купити більше газу, то ми, враховуючи наше дуже вигідне транзитне положення і наявність газових сховищ, ми з задоволенням це зробимо, але свій газ перепродамо в Європу.
Продаж власного газу може бути важелем впливу на Росію, кажуть експерти. До того ж, гроші за нього можна спрямувати на оплату російських вуглеводнів.
Я думаю, не дуже ця ідея сподобається «Газпрому», оскільки якщо Україна буде торгувати газом на традиційних ринках «Газпрому», це трошечки потіснить цю компанію, тому на цій базі можна знаходити вже якісь компроміси.
А от уповноважений екс-президента Віктора Ющенка з питань енергетичної безпеки Богдан Соколовський має сумніви. Каже, нам бракує досвіду продажу газу на європейських спотових ринках, навіть якщо газ продаватимуть дешевше за російський.
«Газпром» і так йому тісно на європейському ринку. Я не думаю, що він уступить місце нам. Є другі постачальники на європейський ринок газу, які доволі щільно і давно працюють, і вийти зі своїм газом, навіть дуже дешевим, буде дуже непросто. Ми прийдемо туди зовсім новенькі, зовсім без досвіду. А без досвіду, як правило, з чим прийдуть, з тим підходять.
Наразі Україна видобуває близько двадцяти мільярдів кубометрів газу. Аби збільшити видобуток, без реорганізації «Нафтогазу» не обійтися. З «Нафтогазу» планують створити три незалежні підприємства. Одне для транспортування газу, інше для купівлі-продажу, третє для видобування. У такому разі підприємство з видобутку, яке звільниться від боргів НАКу, буде привабливим для інвесторів. А з боржниками все з'ясує правонаступник «Нафтогазу», який займатиметься продажем купівлею палива. Нині існують «Укртрансгаз» та «Укргазвидобування». Утім, за словами експертів, вони незалежні лише на папері.
Фінансування перехресне, субсидування, воно абсолютно непрозоре, і «Нафтогаз» з одного боку дійна корова для держави, з другого боку це чорна діра, куди пропадають гроші, невідомо де подіваються.
Ідея реформувати «Нафтогаз» не нова. Ще кілька років тому задля фінансування реконструкції ге те ес Європа поставила аналогічні вимоги. Та біси й нині там. Експерти кажуть, до нового року реформувати «Нафтогаз» можна, але лише на папері. Справжній розподіл обов'язків, повноважень та бюджетів забере куди більше часу. Вадим Гаращук, Андрій Барков та Юрій Долгоручко. Програма «Вікна» Ес Те Бе.
Росія таки може вивести Чорноморський флот з української території дві тисячі сімнадцятого року. Російський дипломат заявив, якщо Київ домагатиметься розірвання газової угоди дві тисячі дев'ятого року, анулюють і харківські дві тисячі десятого. Нагадаю, президент Янукович і Медведєв навесні минулого року домовилися, що Україна отримує знижку на російський газ по сто доларів на тисячу кубометрів. Натомість Росія лишає свій Чорноморський флот у Криму ще на двадцять п'ять років. І от тепер ці домовленості під сумнівом, заявив російський дипломат.
Может быть разрушено Харьковское соглашение, что приведет к удорожанию на сто долларов за каждую тысячу кубометров газа для украинских потребителей, что весьма ощутимо.
До авдиту газових контрактів між Україною та Росією може долучитися Єврокомісія, заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Адже Е С брав участь у підготовці договору між НАКом і «Газпромом» дві тисячі дев'ятого. До того ж, чверть імпорту палива Євроспілка отримує через українські терени. Тим часом європарламентарі рекомендують Єврокомісії та Раді Є С укласти угоду про асоціацію з Україною ще до кінця цього року. Проєкт доповіді Європарламенту містить, зокрема, такі настанови: надати Україні фінансову та технічну допомогу для реалізації договору та визначити конкретні терміни запровадження безвізового режиму між Україною та Є С. Цю доповідь Європарламент заслухає дванадцятого вересня. Допомоги в євроінтеграції Україна очікує від Сполучених Штатів Америки. Так, на зустрічі із заступником міністра оборони С Ш А сказав президент України Віктор Янукович.
Дуже важливим питанням для України залишається питання сприяння Сполучених Штатів Америки становленню України як європейської демократичної держави та досягнення нами прогресу на шляху європейської інтеграції.
Курорт Куяльник у диму. Скільки ще під Одесою горітимуть торфовища? Про це та багато іншого далі у вікнах.
Якщо буде, то дай Бог, що так воно було, як вони говорять.
Де в Україні знайшли газ по долару за тисячу кубів?
Це є, звичайно, наруга над країною, над людьми.
Чи каратимуть чиновників за незнання державної мови?
Власність необхідно оформляти тоді, наприклад, в Б Т І, якщо ти хочеш щось продати.
Кому дістанеться Почаївська лавра? Під Одесою горять торфовища. Їх не можуть загасити вже тиждень. Палає поряд із відомим курортом Куяльник та міським житловим масивом. Охоплені вогнем площі в Одесі називають полями фільтрації. Там колись працювала пропарювальна станція. Протягом багатьох років сюди зливали мазут та залишки палива з залізниці. Місце перетворилося на величезне торфовище. Додати сюди суху траву виникає справді займиста суміш, кажуть еменесівці. З лихом обіцяють впоратися за кілька діб.
Сегодня здесь просто природой создан как натуральный торфяник, который, естественно, затушить простым методом, то есть заливом его водой или пеной, это практически невозможный вопрос. Приедут службы, которые полностью прокосят весь, весь данный, данный участок, то есть уничтожат весь, всю зелень, которая здесь уже сухая, которая постоянно воспламеняется.
Урядників, які вчасно не обігріють школи і лікарні, звільнятимуть. Прем'єр-міністр попередив усіх чиновників, що до десятого жовтня вони мають відзвітувати про підготовку до зими. Зі слів Миколи Азарова, перше повідомлення про холодні батареї бодай в одній школі чи лікарні стане квитком на біржу праці для голови відповідної обладміністрації. Самих українців прем'єр попросив берегти тепло та заощаджувати газ.
Ми просимо наших громадян робити все, що від них залежить, для економії енергоресурсів. Тому що в умовах виритої для всього суспільства газової ями, кабального газового контракту, зачинене вікно, утеплені двері і ошидливе використання газової плити – це питання патріотизму і виживання.
На Вінниччині заклик прем'єра вже виконують. Ба більше, знайшли дешеву альтернативу традиційному паливу. Газ за німецькими технологіями отримуватимуть зі сміття і побутових відходів. Тисяча кубометрів коштуватиме менше, ніж долар.
Де знаходиться Стадницький полігон, вінничани знають добре. Його сморід чути за кілька кілометрів навколо. Вже десятки років сміттєзвалище у списку найбільших в Україні.
Це чистої води кошмар, тому що тут так вже все насмітилося. Я тут живу з п'ятдесят шостого року, але нічого подобного такого не було, як оце останніх пару років.
Нині з побутових відходів матимуть зиск, добуватимуть газ. Фахівці кажуть, собівартість становитиме менше, ніж долар за тисячу кубометрів.
Чітко переконані, що достатньо газу для того, щоб його накопичувати і переробляти на електричну енергію. Електроенергія, яка виробляється на підставі біогазу, тобто це біогаз, її можна продавати безпосередньо в мережу по зеленому тарифу. Тобто це досить непоганий бізнес, але навіть в економічному плані.
Невеличкий завод у селі Стадниця перероблятиме на паливо майже увесь непотріб, який лежить під ногами. Проби із шести пробитих свердловин показали, що кількість газу в глибинах сміттєзвалища достатня для промислового видобутку.
Ми виготовили проектну кошторисну документацію з подальшим бурінням додаткових свердловин, також з установкою електрогенератора для видобутку енергії та облаштування факелу для спалювання залишків метану.
Місцевий люд вірить, що коли запрацює завод, теж матимуть користь.
Насамперед, метан, який виділяється, буде перероблятися там відповідно до технології в електроенергію. І на перспективу представники міської влади, в особі міського голови пропонують нам електропостачання на пільгових умовах.
Ну, якщо буде газ, ну то так сказати, що вроді би має бути, ну а якщо буде, то дай Бог, що так воно було, як вони говорять.
Анна Форманюк, Микита Жуковський, програма «Вікна», С Т Б.
Американські астронавти насмітили на місяці. Про це свідчать нові високочіткі фотографії. Їх зробили з двадцятикілометрової висоти спеціальним зондом в районі примісячнення модулів «Аполлон». Світлини доводять, що американці справді ходили по місяцю. На них видно навіть сліди учасників експедиції. Одначе астронавти залишили на планеті не лише наукове обладнання, а й сміття. Забирати його на землю було сутужно.
Почаївську лавру можуть приватизувати. У Верховній Раді зареєстрували законопроект, який дозволяє роздержавити низку архітектурних перлин вісімнадцятого-двадцятого століть. Про подальшу долю унікальних пам'яток дізнавалася Ольга Симонович. Її сюжет переглянемо за кілька хвилин. Депутати відмовились карати чиновників за незнання мови. За законопроєкт, який передбачав до трьох років ув'язнення за наругу над державною мовою, проголосувало всього вісімдесят два парламентаря. Проєкт пропонував запровадити кримінальну відповідальність за публічну наругу над мовами національних меншин України. За наругу він визнавав, зокрема, створення перешкод для користування мовою і ворожнечу на мовному ґрунті.
Коли керівництво державної влади не вміє ні читати, ні писати українською мовою та й будь-якою іншою, це є, звичайно, наруга над країною, над людьми, над державою, над культурою і над мовою.
Вже є відповідальність за розпалювання ворожнечі за національною, мовною та релігійною ознакою. Оце, оцю статтю треба, мабуть, застосувати до тих, хто цей законопроект вносив.
Біля Харкова сьогодні врочисто відкривали нову базу для команд, що гратимуть Євро двадцять дванадцять. Створили її на базі дитячого табору «Сонячний». Зустрічати київських віпів звезли аж п'ять тисяч люду.
Організовано автобусами їх звозять з різних куточків міста. На відкритті стадіон не має порожнювати.
Мы из управления.
З якого управління?
Ж Д. Железнодорожного.
Південна залізниця тут сьогодні повним складом, а ще студенти профільної академії, технікуму, дитячі колективи. Проте, куди саме їх привезли, знають не всі.
Героїчна база. Е, Героїчна, е, не знаємо.
Яка база? Тренувальна, мабуть, база.
Тренувальна.
Люд до стадіону привезли аж за дві години до початку врочистостей. Трибуни на п'ять тисяч глядачів повні вщерть. Публіка ховається від сонця під парасолями і імпровізованими брилями.
Всегда с собой носим газеты, любим кроссворды разгадывать.
Хтось на місці на роботі взагалі залишився, чи всі тут?
Нет, остались. Дежурные обязательно дежурят.
За п'ять хвилин до появи віпів працівники поля вирішують червоне почервонити ще.
Просим всех занять свои позиции.
Цей хлопець чекає початку чи не найбільше за всіх. Має подавати м'яча віце-прем'єрові. Той, ніби експромтом, заб'є перший гол. І ось гості нарешті приїхали. Глядачі вітають стоячи.
Харьковского городского голову Геннадия Адольфовича Кернеса.
Він у списку, його оголошено, та він не прийшов. Про те, чому мер Харкова проігнорував візит віце-прем'єра, вже говорять журналісти. Мовляв, у Колесникова і Кернеса непрості стосунки. Віце-прем'єр і сьогодні, розповідаючи про внесок міста у підготовку до євро, згадує мерові скандал з лавами по тридцять тисяч гривень за кожну.
Ну, я не знаю, какой вклад Кернеса. Я думаю, он купит двадцать лавочек и как раз компенсирует свои, как говорится, моральный ущерб Харькову.
Віце-прем'єр таки забиває і їде. За кермом джипа губернатор Добкін. А люди, що проводжали урядників живим коридором, намагаються потрапити назад до стадіону. Правоохоронці не пускають.
У нас там вещи, у нас веста. Собаки.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Харків, програма «Вікна», С Т Б.
Найсильніша людина Донеччини Дмитро Халаджі здивував публіку новим трюком. Ліг на щит із цвяхами завдовжки двадцять сантиметрів, а згори на нього опускали автомобілі. Перший світовий рекорд скорився Дмитрові, коли він утримав на тілі автомобіль завважки півтони. Після такої розминки на нього опустили машину вагою майже тисячу кілограмів. Перша спроба була невдала, проте вдруге тягар було втримано. Це шістдесят третій світовий рекорд, який встановив донбаський силач.
Если честно говоря, я чуть-чуть как бы недоволен, слабовато удержал, мне кажется, вот этот Виллис автомобиль недолго удержал, недолго его смог зафиксировать.
Сюжет про приватизацію Почаївської лаври готовий до перегляду. Нагадаю, продати цю визначну пам'ятку дозволяє законопроєкт, зареєстрований у Верховній Раді.
Собор Успіння Пресвятої Богородиці, собор Святої Трійці, монастирські келії, дзвіниці, архієрейський будинок і надбрамний корпус. Ці будівлі Почаївської лаври депутати-регіонали Дмитро Шенцев та Юрій Бут пропонують дозволити приватизувати і обґрунтовують розпорядженням президента від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року про повернення майна релігійним громадам. Автори прогнозують, їхній проєкт дозволить віддати споруди законному власнику. Намісник лаври каже, такої ініціативи чекали двадцять років.
Що це дасть? Це дасть то, що моя хата буде моєю. А тепер хата, в якій я живу, це не моя, а державна, я як тільки квартирант. Ми за цим всім слідкуємо, вкладаємо ті кошти, які люди жертвують.
Зараз лавра у постійному користуванні громади Почаївської Свято-Успінської лаври Московського патріархату. У історії монастиря не все так прозоро. Кілька разів він переходив від православних до греко-католиків. Та й церква Київського патріархату у дев'яностих заявляла на нього свої права.
Ця святиня, вона будувалася протягом століть. Якщо взяти реально, то вона ще була побудована, початки були побудовані, коли ще не було такого поняття, як Московська православна, Російська православна церква.
До парламентського комітету культури і духовності законопроєкт ще не дійшов. Проте його голова Володимир Яворівський заявляє, члени комітету уже обговорили ініціативу колег і висловилися проти.
Всі лаври, які є, вони належать державі. Це унікальні пам'ятки. Вони можуть бути в користуванні тієї чи іншої конфесії. Сьогодні просто віддати, а потім фактично його і приватизувати, Ви знаєте, це не просто зухвальство. Зухвальство – це щось таке, що дуже м'яке.
Яворівський зізнається, законопроєкт може пройти і без комітетської згоди, була б на те воля президента і більшості. Утім, й у самій партії регіонів є ті, хто проти ініціативи колег. Екс-губернатор Тернопільщини Ярослав Сухий показує картину із Почаївською лаврою, а згадує навколо релігійні конфлікти.
Не так просто ділилися храми, не так просто ділилися приходи. Доходило до мордобоїв і до кровопролиття. Втручалася міліція і правоохоронні органи. Зараз цього всього немає. Як тільки дізналися про такий проект закону, тут же сьогодні вже піднімається на ноги «Свобода», обласна рада, де «Свобода» більше, всі національно-патріотичні, так би мовити, сили, і ми можемо мати на Тернопільщині вибух невдоволення.
Якщо Верховна Рада таки підтримає законопроєкт, він зобов'яже уряд діяти швидко. Передати усі будівлі чоловічому монастиреві Православної церкви Московського патріархату у місячний термін. Ольга Семенович, Олег Жданов, програма «Вікна», С Т Б.
Після шістдесяти п'яти років мовчання в Україні презентували спогади німкені Габі Кьоп. Їй у роки Другої світової було п'ятнадцять. Війна, як вона є, очима німецьких та радянських жінок. Що вони пережили? У сюжеті Ганни Суряднової.
Габріела Кеп стала першою німкеною, яка зважилася без псевда відкрито зізнатися, що стала жертвою сексуального насильства з боку вояків Червоної армії. Зважилася лише в вісімдесятирічному віці, а такою Габі була тоді, у п'ятнадцять, коли визволителі ввійшли до Німеччини.
Тут нема фізіології, нема бруду е, такого сексуального. Тут тільки е, страх і нерозуміння того, що ж, власне кажучи, відбувається.
Не всі радянські воїни, тепер можна точно сказати, в лапках визволителі, були такими, про яких пише Габі Кьоп. Але ми маємо пам'ятати, що історія, написана переможцями, це не є правдива історія.
Батьки не хотіли чути розповіді доньки про пережите, тому вона писала. Не радіє появі цих записів на полицях українських книгарень ветеран війни Юрій Шиловцев. Сприймає як ще одну спробу очорнити перемогу. Запевняє високій моральності Червоної армії і за доказ цитує, як воякам наказано було поводитись.
Воин Красной Армии должен показывать образец братского отношения к трудящимся. И каждый боец должен ясно представлять себе свою миссию воина-освободителя.
Утім, ветеран визнає, червоноармійці справді гвалтували.
Они были, повторяю, жестоко преследовались и карались нашей армией, но это не было массовым, это не было явлением, это было единичными, стихийными случаями.
Голова ветеранської організації чує про Габі і згадує не про німецьких, а про радянських жінок.
Їй чотирнадцять, чотирнадцять днів. Це, це страшне, це справді страшне.
Але радянські жінки, дівчата в цих умовах прожили чотири роки.
Це щоденник радянської жінки-вчительки, яка померла кілька років тому. Для онуки Світлани вона записала історію власного життя в зошит.
Бабуся ніколи не розповідала в таких деталях про, про цю історію, яка вона прожила, про своє життя. Не знаю чому, можливо, берегла нас від якоїсь такої поганої пам'яті. Це реально таке віддзеркалення іс- жахіттів історії ХХ століття.
Світланина бабуся – одна з мільйонів остарбайтерок, вивезених за часів війни до Німеччини. Після перемоги з іншими землячками поверталася на батьківщину у супроводі червоноармійців. Звільнених радянських дівчат гвалтували радянські ж вояки.
Зголоднілі наші солдати за жіночим тілом ганялися за дівчатами. Ми їх боялися. Катю Легедзу, мою односельчанку, офіцер навіть поранив через те, що вона не хотіла вступати з ним в інтимні зв'язки. Треба було шукати захисту. Підвернувся Василь з автоматом через плече.
За Василя бабця Світлана й пішла, аби не бути зґвалтованою іншими. В обидвох щоденниках українки та німкені немає звинувачень, лише факти з життя.
Я взагалі, коли читала, я думала, боже,
Ті, хто видав книгу Габі Кеп, певні, про таке не можна мовчати.
Виправдовувати звірства німців, зокрема і на, на італійні.
Подивовані, що досі жодна радянська жінка так і не заявила на весь голос про сексуальне насильство з боку нацистських загарбників.
Сотні тисячі зґвалтованих українок, росіянок, білорусок, євреїк, циганок залишилися незгаданими. І навіть на Нюрнберзькому процесі ця тема не розглядалася. Не змогли звинуватити Німеччину, тому що було чим відповісти.
Анна Суряднова, Тимофій Кощей, програма «Вікна», С Т Б.
Розмірковувати про власну душу з висоти пташиного лету. В Одесі відкрилася художня виставка «Проект Еволюція». «Світанги» – так називаються роботи київської мисткині Галини Москвітіної. Жінка працює у жанрі світло-арт. Для експозиції обрала багатоповерхівку. Світло з вікон у поєднанні з картинами змальовує нові образи та дає можливість відвідувачам відчути себе в іншій реальності. Сама ж авторка картин на публіці не з'являється. Далі виставка помандрує до Ізраїлю, Італії та Британії. Організатори обіцяють дивувати закордонних глядачів тим, що деякі картини можна буде подивитися догори дригом. Він трохи озвірів, вона полюдніла. Мешканець Запорізького райцентру Василівка Олександр Пелишенко провів за ґратами з берберійською левицею Катею тридцять шість днів.
В останні хвилини експерименту вони милуються, немов прощаються навіки.
Да, девочку.
Левиця Катря мліє з почуттів до квартиранта, який мешкав поряд тридцять шість днів. Двійко левенят вже мають свого господаря Олександра Пелишенка за тата.
Все будет происходить. Ну, в общем, они уже отсюда уходят. То есть мы будем сейчас чередовать.
Принаймні, так вважає сам чоловік.
Некоторые-то из них вообще не, не представляют, что я могу отсюда уйти. Они родились, я тут был.
На честь закінчення експеримента рідні для Олександра спекли торта з кремовими ґратами та левами.
Насколько я понимаю, здесь наш папа в виде Кена, <laughs> наша Катюха, ну и маленькие львята. Я очень рада, конечно, потому что отца все-таки, хоть он был рядом, но все равно его не хватало.
Матір та дружина зустрічають свого героя, немов той повернувся з фронту. Жінки зізнаються, за Олександра молились щодня, хвилювались, навіть ревнували.
Он очень был с ней нежен и терпелив, э, в отличие, наверное, чем со мной. <laughs> Но я, я что и кусаться умею.
Когда кого выглядывать?
Катя не умеет его кусать, а я умею.
Василівський експериментатор вдоволений результатом висадки. Каже, гроші на розбудову зоопарку та поліпшення життя тварин майже не зібрав. Добрі люди пожертвували лише п'ятсот російських рублів. Проте позитивні зміни відчув і в собі, і в левиці.
Не скажу, что я там озверел за это время, но во всяком случае я узнал некоторые качества животных, которые действительно достойны уважения. И э, ну, честность и откровенность, признательность, доверие – это то, чему многим из нас, в общем-то, нужно учиться у, у мира дикой природы.
Представники Книги рекордів України фіксують світовий рекорд спільного перебування людини та хижака. Тішаться, Пелешенко перевершив досягнення мешканця Флориди, який у січні цього року два тижні мешкав з левами. Ті подерли йому аж десять пар штанів.
Это однозначно мировое достижение, притом беспрецедентное. Я так думаю, что если Александр сам не улучшит это достижение в течение там какого-то периода, никто не рискнет это сделать.
Опинившись на волі, Олександр знову зайшов до вольєру, щоби втішити левицю. Та сумує за любим пожильцем. Олена Геращенко, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б.
Із сиром пироги. Вже за кілька хвилин на С Т Б продовження шоу «Майстер-шеф». Дізнаємося імена двадцяти найкращих кулінарів-аматорів України. Їм доведеться за дві години зліпити якомога більше вареників із сиром. Я же з вами прощаюся до завтра. Не забувайте надсилати нам ваші цікаві історії. Адреса незмінна: вікна равлик ес те бе крапка ю а. Відчиняємо вікна разом. Щасти!